Зараз Андрій, наш головний агроном, покаже, як налаштовані наші системи, який покаже там моменти.
Уточнення.
Давайте.
Уточнення. А скільки ви на всі ці digital інструменти витрачаєте в рік?
Треба порахувати.
Ну, давайте порахуємо.
FieldView там 20 тисяч гривень на рік.
Ну, ви купили цю датчик цей шайбу.
Перший рік нам безкоштовно. А шайби нам дали, одну дали при підключенні, вона йде в комплекті до підключення. Перший рік у FieldView безкоштовно.
Угу.
Другий рік буде коштувати 20 тисяч гривень на рік. Це, ну, це нічого. А потім ми брали участь у гранті FieldView Bayer, нам передали три комплекта картографування врожайності. Ми окремо це будемо говорити. Тобто ми можемо, ну, і з тим у комплектах є і iPad, і є шайба. Тобто ми ці iPad і шайби сразу поставили на оприскувачі і на сівалки, і бачимо сразу, що у нас відбувається в онлайні.
Угу.
Тобто шайби ми ще не купляли, але якщо до цього дійде, то шайба це от просто 20 тисяч, да, це невеликі гроші.
Ну, зрозуміло. 20 тисяч. Так, далі.
Що стосується грошей, то саме більше це, звичайно, комплекти John Deere. Тобто офіційний комплект, монітор, антена, проводка, ISOBUS розетка, АТУ 3000, це воно десь там під 800 до 900 тисяч гривень. Це та інвестиція, яка от сама суттєва.
Ну, це інвестиція більше, а от саме за опцію, скільки ви платите там в рік, або на гектар, або в рік?
John Deere Operation Center безкоштовно, да.
Безкоштовно. Тобто ви от інвестували і ви маєте.
В обладнання. І воно тепер сьогодні з усіх, з того, що я спілкуюся зі своїми колегами, то John Deere найбільше інвестує в оцю свою віртуальну Operation Center. Тобто там з кожним там місяцем, кварталом з'являються такі дуже великі прогресивні опції аналізу, контролю, обліку і розумінню там.
Угу. Ну окей. Далі, що там?
Ну, Cropio.
Кропів.
Cropio, там, ну, у нас не 2 долара, у нас ми сторгувались там на меншій сумі. Ось, ну, от оце є наші версії, ну, менше.
На 1,7?
А там комбінована телематика кожна одиниця.
1,5? 1,5 за гектар, да, в рік?
Ну, давайте візьмемо 1,5.
Ні, це ж не ви сказали, це я сказав.
Це ви сказали. Ну, але, ну, ми ж говоримо, всі знають вартість.
Я ж хочу, щоб люди ж вон для себе, які дивляться.
Так, от оцих там 1,5 долара на гектар, на наш 5 тисяч 2.
Ну, 2, окей, давайте 2 будемо.
От 10 тисяч доларів на 5 тисяч гектарів це буде коштувати Cropio з усіма його можливостями. Десь не на не,
Ну, коротше, 10 тисяч доларів у рік.
да, буде коштувати Cropio плюс телематика.
Кропів. Ну, що таке 10 тисяч доларів?
Ми підключили АЗС, тобто було стороннє обладнання АЗС, ми інтегрували його в Cropio, і тепер Наші диспетчера, ну, коли техніка заправляється по карточці, бачать чітко, скільки АЗС видала пального, а в баках техніки стоять лінійки. Вони бачать, скільки бак техніки прийняв палива.
Угу.
Тобто, ну, от, оці всі такі моменти диспетчеризації, от ми оце все зараз уже все встановили, все налаштували, все там бачимо. Як воно буде там зараз, ну, зараз ось якраз весняний сезон, і посівна, і оприскувачі, все воно буде вже
Які очікування? Що це тут? Буквально двома словами там, да.
контроль,
Не, зрозуміло, що це контроль, що це швидко, зручно і тому подібне.
прозоро.
Я про економіку.
Ну, в тебе контроль над паливом, дивись, в будь-якому разі паливо лється рікою, 5 тисяч гектарів.
То у вас же тут нема кому красти. <laughs>
Да, у посадці завжди сидить зацікавлений фермер, який готовий за 50% вартості ресурсу.
То який говорить? Ні, ну його то можна зрозуміти, йому треба багато.
Ну, він одноосібник, він не платить ПДВ, він продає зерно в кеш, йому кеш дають в руки, буде він купляти, каже, тільки дурний купляє по офіційній ціні добриво. А для чого, якщо його можна купити у холдингу за 50%?
Ну, не в холдингу, а в того, хто там в посадку, хто в посадку привезе.
Хто в посадку? Ну, в будь-якому разі ми всі ці речі виключаємо з нашого моменту.
Окей, все.
Ми там не вибудовуємо службу безпеки, ми вибудовуємо службу у обліку внесення товаро-матеріальних цінностей в кожне конкретне поле, щоб ми його побачили, як воно там.
Зрозуміло. Да. Ефективність. Переходимо до інструментів.
Головний агроном Андрій.
Да, Андрій.
Ну що, основний мій інструмент це на даний момент це Cropio.
Так, що ми там дивимося? О, Cropio, да.
Тут ведеться вся звітність. Від агрооперації, агрозвіти, так же само, ну, телематика для мене дуже зручно на даний момент є, відображається вся техніка. Коли вона в полі, дуже зручно. Так же само є звіти, тобто агрооперації. Звіти ми говорили про КАС, про внесення. Ось ми такі звіти скидаємо. Це звіти з FieldView. Тут вже видно, ну, дата, поле, скільки використано, навіть швидкість, з якою ходив оприскувач. Видно всі прогалини, які ми, ну, ось тут бачимо, така у нас цяточка є. Це означає, що оприскувач тут закінчився. Тобто вибризкав, тобто він вертався і опять пішов на заправку.
І що далі?
Тобто ми бачимо всі.
Ну, він там добризкав? Ми можемо це зрозуміти?
Ну, да. Бачите, нема просто пустого.
Угу.
Є, що пішло зниження норми, а далі вже пішла норма рівна. Тобто так само, як на розворотах, чи якісь столби об'їжджав, ми все це наблюдаємо.
Так.
Можна... А ось це ми вносили на ріпак по дефкарті. Але дефкарту ми робили не відносно там аналізів ґрунту, а фактичному стану поля, тому як дуже ріпак був такий.
Ну, зрозуміло. Ви, так.
Да, як ріпак. І ця карта дуже чітко показує, де кращий ріпак, в яких зонах, ось так прям півполя розділяє. Тут краще, тут краще.
Скільки вносили? Ну, цікаво.
Від 120, ну, там, до, да, там, до 50.
КАС, так? Я бачу, до 50, так.
Ну, вносили більше, це просто карта так.
Угу.
І видно, що в зону продуктивності, там, де немає надії на ріпак, якби він не дасть нам хорошу врожай, ми туди дали трошки менше касу.
Так, зрозуміло це все. А от мене цікавить, наприклад, план, факт відхилення. Ми можемо це подивитися? От Геннадій, наприклад, він десь поки там на Волині їздив по тих лісах волинських, ви тут щось вносили.
Ну, да. Він заходить на любе поле, я бачу агрооперацію.
Є.
Заходить на агрооперації.
Да. От мене цікавить, наскільки ви там відхилилися від плану, виконали план.
Ось операція. Оприскування КАС.
Так.
Заходить. І йому все є. Яка була температура, яка площа зроблена, який план був. Норма план тут збіглася прям все як положено.
Так, дивимось.
Да. Є норма план, норма факт. Всього план і всього факт.
Угу. Збіглась, який гарний приклад. Ну, круто, круто.
Ні, є, можу показати другий приклад, де не збігається, наприклад.
А, ні, а наприклад, це конкретна операція, це ми її детально розкрили. А можна подивитися там всі технологічні операції, щоб можна було не відкривати кожне, проаналізувати.
Да. Так, звісно. Ось певне поле і просто по датах, ну це ми йдемо від ближайших до всі.
Тут можна подивитися, якщо є відхилення від планової норми? Чи треба заходити на конкретно, так?
Ні, ну, в принципі, якщо ось є. Нам треба було 20 грам, да, пішло трошки там більше, чуть-чуть.
Да? Угу.
Як ви фіксуєте ці всі грамовки по факту?
По факту дається звіт, так же само. Ну, я роблю агроплан,
Угу.
Угу.
куди вказую. Потім уже по факту роботи ми здаємо акти використаних, типу, там, препаратів.
Угу.
І план уже як є, просто там оператор вводить факт, і воно співвідносить.
Ну, хорошо,
Вручну, да, це робиться?
Ну, да.
це вручну. А ми ж можемо підтягти дані, наприклад, з FieldView сюди.
З FieldView, да.
FieldView ж показує в реальності, там не треба вручну коригувати.
Да, ось.
Тобто вона в реальності показує факт.
Типа. Да, я ж ось показував.
Да.
Щас. Ось є її факт.
А з John Deere Operation можна сюди теж підтягнути факт? John Deere же ж теж показує в онлайні все через цю каншину, там же він все показує, ну, літраж і все інше.
Ну, то, що касається техніки, показує все чітко. А з агрегатами там є трошки свої нюанси, так як в нас більше націлено на FieldView, ну, воно як нам зручніше.
Угу.
І Cropio.
Ну, цікаво, знаєш, щоб воно все було автоматизовано, щоб тобі не потрібно вручну було переносити, а воно все стягувалося сюди.
Ну, я вважаю, ми так за той період, який ми почали цим займатися, за 7 місяців це такий скачок.
Угу. Ні, я ж тут даже не
Ми до цього дійдемо, я думаю.
Слухай, я навіть не спорю, це все круто. Я взагалі в цілому кажу, що було б круто, щоб це все, знаєш, по максимуму було все автоматично і все було з системи, тобто факт, ну, підтягувався через карту фактичного внесення там, або через інші опції.
Да, так же само, як.
Да, що саме все зручно, ну, є там, які у нас там досліди ми закладаємо, там з різними нормами каса, тіосульфати додаємо, ну, да, позакладали, да, то есть, да, да.
Угу. Ну, це ви позакладали. Це ми результати з вами в цьому році отримаємо. Ви поділитесь.
І щоб було там для зручності мені чи всім дивитися, то є типу візуалізація їх. Це, звісно, все можна подивитися в реальному часу, там приїжджаєш на поле і дивишся, де що знаходиться, а я для себе вивів сюди в Excel, щоб було зручніше потім писати результати, які.
Угу.
Це вже, ну, знімки з FieldView.
Це вже звичайний Excel, да?
Да. Але користуюся тут, ось, наприклад, є дані з Cropio, є дані опять з Cropio, є FieldView. Ну, то есть порівнюєш дані, чи вони співпадають. Так же само на основі FieldView зони є, і так же само по здоров'я поля, наприклад.
Ну і плюс картографія врожайності, та яка вже в нас є в господарстві,
Ну, да, буде.
Угу.
і оці всі досліди, вони будуть зібрані, ну, бажано одним комбайном, щоб уже не було відхилення в різного там калібровки цих всіх.
Угу.
Тобто вже правила, як збирати досліди, у нас є 3 роки по Волинському проєкту.
Угу. По Волинському, да.
Да.
Угу.
Тобто має бути один комбайн, одна калібровка, одна це, і все його зібрати у FieldView, і потім можна зимою співставляти, яка була норма, які врожайність, виділяти зони. Ну, тобто FieldView – це, ну, найкращий сьогодні інструмент по аналізу твоєї виробничої діяльності, коли ти на протязі року все зафіксував, все записав через шайбу в систему. Потім собі там багато вікон співставляєш, наводиш і дивишся, якщо твоя яка гіпотеза спрацювала.
Угу.
От у нас там дослід є, ми заклали тіосульфат з ерідоном, ми заклали 10, 15, 20% норму концентрації. От подивимося, як воно спрацювало, як куди воно себе покаже.
Так, ну що, ми продовжуємо далі роботу в господарстві Геннадія Гадзовського на півдні, в Одеській області. Зараз Андрій нам розкаже от про цей агрегат, про трактор і про оприскувач, да, який вони, як ви казали, оприскувач вже стояв під забором, ви його взяли і модернізували до різними системами точного землеробства. Будь ласка.
У нас є автопайр, він 2007-2008 року, 20 років, тут штанги вже, ну, не живі були. Все, коротше, було порване. Полопало. Наші владельці переробили, переварили, рельсу приварили.
Що ви поставили сюди? Ні, ну це зрозуміло. Це я про взагалі, що ви.
Да. Да. А тут равен стоїть.
Ага.
Нам хлопці з АСП приїхали, переробили. Потенційне відключення.
Так, сюди треба знімати.
Потенційне відключення, що розділили на 9 секцій. Так що за межами теж відключається, плюс є бумтрек.
Так, посекційне відключення, так.
Да.
Можна вносити ЗЗР, що ви вносите, і КАС.
ЗЗР, каси, да, все це підтягнуте на Cropio, FieldView і так далі. Це один оприскувач на цьому кластері закриває повністю всі потреби.
Геннадій, скільки це коштувало?
500 тисяч гривень, грубо, з роботою, з запчастинами. Оце іменно Равен, всю цю систему, секції.
Це те, що зробила AST, да?
АСП, да, приїхали інженери, за скільки?
АСП.
За 3 дня вони його перебрали, нові ці шланги, нову всю цю систему. 500 тисяч гривень, там 470, щось таке, плюс-мінус.
500 тисяч гривень.
Да.
13 тисяч доларів, і от ви отримали агрегат для управління ресурсами для точного землеробства.
І Собас оприскувач на сучасному равеновському обладнанні.
А не складніше стало вам працювати?
Ні, легше. Що?
Та легше, ну тому що я механізатори не дуже полюбляють ті всякі антени, монітори, там надівають каструлі <laughs> і ще щось.
Все, да, все відключається. Ні, мені подобається все, да, все гарно.
Подобається, так? Платить більше стали з цієї системи. <laughs>
Та ні, це як платили, просто легше.
А просто легше.
Легше.
Ну, дуже круто.
Легше.
Ну, Геннадій довольний, ви довольні, агроном
Да.
Да, всім все на руку.
довольний. Да, ну це круто.
Да.
Я за вас радий. Ви не сієте все, да?
Да. Відсіли на пшеницю, ріпак, горох, далі буде соняшник, з міжряддя 25 буде 50.
Угу.
Там ще й бак для добрив є. Да, він і наставку. Бачите, це оранжева, це додаткова опція, це 1600 кубів додаткових.
Ага.
Бак суцільний, але на два, ну, на дві частини.
Ви на ці отворні, да?
Да. Все даємо в рядок.
Зрозуміло. Яким трактором ви тягаєте?
Кейс, тут все, що тут знаходиться, все агрегатується все з тим кейсом і з тим механізатором.
Все тим кейсом тягаєте. Нагадайте, скільки там цих?
310.
310. А яка швидкість посіву?
9-метрово. Ну, 10-12.
10-12. Які витрати пального йдуть при посіві?
4 літри.
4 літри. По суті, у вас що, 4 літри?
Ну, і буває більше.
І...
Ну, то, опять же, залежить від ґрунту.
Ну, я розумію, що там воно десь 4, 5, 6 може бути, може навіть менше, да, тут зрозуміло.
Да. Так як це анкерна сівалка, да. І 6.
От, ну, до 6, да.
Навантаження більше, да.
Ну і все. І, по суті, із пального затрати це ще оприскувач на внесення касу і внесення ЗЗР.
Так, все.
Скільки в цілому десь приблизно виходить? 6 там. І там, ну, по суті, 10 літрів десь, ви в 10 літрів вкладаєтесь.
6 і 1,5.
Маєте вкладатись, да?
Маємо вкладати.
<laughs> Має це.
А вкладаєтесь в 12, да?
Ну, що ж підвезення є.
Да.
Я порахував тільки.
Це треба рахувати, да, але ну, оце є цей no-till, оце є цей перевага.
Плюс завантаження добрив проходить з МТЗ з куном.
Ну, це.
Ну, для цієї сівалки.
Угу. Ну, це крута перевага.